Зараз ми з вами пройдемо, проведемо, так, так би мовити, екскурсію по цим незаконних заб-, за-, по незаконним забудовам і покажемо взагалі, до чого може привести, якщо ми дозволимо порушувати закон. От, будь ласка, будматеріали, які були розміщені, е, двадцять третього числа, привезені для розширення цієї торговельної споруди. На... Значить, е, зустріч з забудовником була таким чином, що, е, вони нам пообіцяли, вирили траншею і пообіцяли, що через деякий час вони, е, коли ми викликали ОБЕП, міліцію, представників правоохоронних органів, значить, тут була вирита траншея для фундаменту, начебто під, е, значить, реставрацію цього приміщення. На самій справі ми зараз бачимо, що значно збільшується територія, е, цієї, цього павільйону, площа цього павільйону, і, е, продовжується забудова зеленої зони. Незважаючи на зауваження мешканців, на претензії правоохоронних органів, будівництво продовжується. Ми так, е, розуміємо, що з часом будуть, буде розширення і сусідніх приватних підприємств, бо там уже всі створені умови. Е, бетонні плити покладені для розширення. Е, значить, байдужість мешканців може призвести до того, що через деякий час тут з'являться, е, пивні, е, ларьки, столики, і мешканці будуть спостерігачами цього процесу. До речі, в цьому будинку живуть представники і партії БЮТ, і ми все ж таки сподівалися на те, що активна позиція буде в захисті мешканців цього, е, і будинку, і в захисті екологічної зони. Це захисна зона для, е, мешканців цих будинків. Але так сталося, що громада о-, залишилась один на один з проблемами.
Убежали.
Ідемо далі.
Пішли далі, бо не вистачить відеоматеріалів. Ваня.
Или, или вы лучше ждем.